Марківська філія вітає всіх здобувачів освіти, вчителів та інших працівників закладів освіти з початком навчального року 2022-2023. Він буде нелегким, тому бажаємо всім набратися терпіння, запастися натхненням і сміливо долати перепони на своєму шляху.
Першокласникам бажаю, хай навчання в радість буде, хай наука не забуде, поміститься в голові, що вдавалося тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Про оцінки про свої, знай, що головне в житті. Це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Першокласникам бажаю сміливим будь відмінником та честю дорожи, шануй батьків та вчителя і з книгою дружи.
Будь добрий, праці відданий та старших поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Фарбує клени.
В нього
Є багато справ.
Та сьогодні.
І свято в мене. Я сьогодні учнем став.
Дорогі дев'ятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас у цій школі. Бережіть у своєму серці пам'ять про шкільні роки, як неоціненний дарунок долі. Непідвладний плину часу образ вчителя, який навчив кожного з вас не тільки читати й писати, а й основам великої науки – життя. Зі святом вас, з початком нового навчального року, з Днем знань!
Нині верес, як вчитель, двері школи відчиняє, а дзвіночок голосистий всіх святково зустрічає.
Тож нехай знання і вміння принесуть в житті плоди, щастя, радості і терпіння, легкість успіхів завжди.
Нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу.
Вчителі надихне успіхами, вихованці – батьків гордістю за своїх дітей.
Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні й майбутні, дорогі діти і вчителі, з найкращим святом на землі. Хочу усіх вас привітати, слова стараюсь підбирати, щоб кожен раптом це відчув, щоб 1 вересня він цього не забув, щоб ворухнуло душі в усіх, хто чує ці вірші, бо хоч уже і час пробіг, та кожен з нас забуть не зміг, як сам, мов ці малята, спішив на перше шкільне свято. І хоч пройшло чимало літ, та не зітреться дивний слід. І у вересня погожу днину ти приведеш колись сюди свою дитину.
Вчителі, за невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. Хай рік навчальний знов почнеться з грони калин у вікні, маля ласково посміхнеться, настануть знов мирні дні.
Дорогі, шановні наші вчителі, нехай цей рік буде результативним, продуктивним, пізнавательним і цікавим. Бажаємо вам терпіння, сталевого здоров'я, гранітного щастя, променистого та учнів шовковистих.
Ви пробачте нас за двійки, за проколи і приколи, і за безтощі невинні, за які викликали до школи. Обіцяємо добре вчитись, не прогулювати уроки, над книжками не лінитись і вбирати знання потоки. Всі контрольні тести зрізи будемо робити, тільки б цього року нам до школи ходити. Тільки б ви б за нас раділи і пишалися дітьми, тільки б бомби не летіли, мир був на всім світі.